Сьогодні тема розмови – ірландське диво. І про те, що е, буде ще українське диво. Всім привіт, мене звуть Катерина, і ви на моєму каналі. Е, і я людина, яка сподівається до останнього. Е, приклад, тому що я поїхала останнім додатковим потягом з міста Луганська у чотирнадцятому році, а потім колія була підірвана. Тобто я сподівалася, що місто таке, ну, на той час було не місто, а будівля одна, потім відійшли всі українська влада, українська міліція, українська армія. І місто було таке. Роби, що хочеш. Грабували його. А, але ми сьогодні будемо про хороше говорити. Я просто хотіла вам сказати рев'ю. До речі, всі побачили, як збільшилися перегляди, коли я розмовляю, Боже, російською. Це до того, мої хороші, що мені там писали, ти на українську перейшла, щоб тут два лайки отримати. Ну, тобто це людина взагалі, яка, ну, може, я так її дратую, ну, скоріш за все таки є, а вона щось нелогічне каже в роздратуванні. Бо колись я здобула монетизацію, говорила російською, колись в мене було багато лайків, коли я перейшла на українську, то я не отримала жодної підтримки від українців. І це окей, я так розумію, що це наша ментальність. Ментальність – це те, що змінюється. Я вважаю, що треба використовувати всі мови і всі знання для того, щоб донести інформацію. Чи поговорити про що ти хочеш. І взагалі всі знання і мови в житті використовувати, щоб так вільно говорити англійською, щось я соромлюсь. Хоч людина я не сором'язлива. А, так ось, вчора я подивилася е, таке кіно е, «Порох е, Енджели». дев'яносто дев'ятий рік, я всім пропоную подивитися. Я дивилася і плакала, колись про це кіно мені розповідала мама. Я думаю, що про це. Вона не казала назву, вона розповідала момент, коли хлопець заробив собі на картоплю з рибою. По п'ятницях католики ірландські це їдять, вживають, така от страва в них, бо вони не вживають м'ясо. Пост буває різний. Католицький пост, якщо ви знаєте, ну, може так в Ірландії і в Польщі, бо в Польща, може це поляки Ірландії так роблять. Ну, мені розповідало, що це коли ти відмовляєшся від чогось дуже такого, що тобі приємно. Наприклад, в цей час ти там не лаєшся, в цей час ти не їш м'ясо, чи в цей час ти відмовляєшся від солодкого, ну що тобі дорожче, я не знаю, від статевих стосунків, від того, що ти палиш, хоч вірно, я знаю, казати курити.
Колись була дискусія на цю тему. Так ось, і в п'ятницю вони їдять, відмовляються від м'яса, релігійні люди, а це там сорок якийсь рік, і вони їдять fish and chips. І мати цього хлопця зайшла, який заробив собі, вона голодна, він їй запропонував поділитися своєю їжею, він заробив на це, і вона відмовилася. А чого воно, воно і знято навіть це кіно в дуже такій обнадійливій атмосфері, бо це молода людина, дитина, і що б не ставалося в його житті, він все одно радіє і сподівається там, поїхати в Америку, повернутися, заробити щось, тобто в нього все життя попереду. І це головна така ідея молодих людей. Так, тому я вважаю себе молодою, <laughs> зрозуміло, що до чого тут мій паспорт. Головне, на що ти сподіваєшся. Я завжди сподіваюся на краще, і я взагалі думаю, що ми бачимо на ірландському прикладі, бо багато таких історичних моментів схожих, бачимо майбутнє України. Наприклад, вони почали від'єднуватись від Британії, були багато рухів, як і в Україні, до цього, там Британія це дуже там жорстко давила, але в шістнадцятому вони прям, прям вже від'єднувалися за допомогою емігрантів. Це треба, я думаю, обов'язково радіти здобуткам емігрантів українських. У нас є шанс. Тобто велика еміграція не завжди погано. На ірландському прикладі ми бачимо, що це добре. А, так, головне, щоб умови були, щоб діти народжувалися в Україні. Так ось, і в шістнадцятому вони від'єдналися, і були важкі роки дуже. Ну, тобто, якщо вам здається, що дев'яності – це бідність, то вам тільки здається. Ви не уявляєте, що таке бідність. Вам треба подивитися на цей фільм, коли ти просто, це жахливі умови, це холодно, і люди помирають від голоду і холоду. І, і нема вбиральні, і, і, і ну, це, це якийсь, ну, це якийсь кошмар. І незважаючи на це, незважаючи на це, ірландці, вони до останнього там сподівалися, вони емігрували, вислали гроші, приїжджали, вкладали гроші в економіку Ірландії і врешті-решт здобули, що Ірландія війшла на особливих умовах.
в Є С. Тобто, уявіть собі, бідна Ірландія війшла на особливих умовах в Є С. Вона диктувала <laughs> умови цьому Є С. І не всі зараз задоволені, але вони не будуть, я так розумію, виходити з Є С, бо Британія вийшла. І, і втратила частину території Ірландія. І незважаючи на це, вони сподівалися і досягли оцього дива, яке ввійшло в історію як кельтський тигр. Це економічне диво. І ви знаєте, що якщо дивитися рейтинги, то за рівнем життя Ірландія, вона чи на першому, чи на другому місці, і вона обігнала Америку. А колись вона, ну і зараз є, певно, якщо політично, сателітом Америки. Можна так сказати. Ну, вже менше і менше. І я думаю, що вона буде мати лідерські позиції. Так, і е, іммігранти, які дивляться мене з Ірландії, ви знаєте, що це, якщо вам щось там дуже важко, це тільки вам важко на початку. Потім, якщо ви працюєте наполегливо над документами, правами, машинами і страховками, то буде краще життя. І з часом все одно ви знаходите і кращу роботу, і, і, ну все, якщо над цим працювати, а не думати, що ви все життя можете прожити в готелі чи на ер ен пі, на утриманні держави. Я вам не дорікаю, нічого я вам не заздрю. Я б тоді не хотіла цим користатися, бо це важкий шлях потім. Тому я вам всім бажаю, щоб були такі умови, щоб вас всіх лишили назавжди на утриманні держави. Ну, я сумніваюся, от я ну, з надією дивлюся в майбутнє, але сумніваюся, що так буде. Ну, дуже сумніваюся. Ну, хай буде, я вам бажаю ще раз. Від всього серця. Що мені? А, мені ж тільки краще, що ви тут. Так ось, ну, про те, що послугами не зовсім вдається скористатися, все ж таки, все ж таки я хочу сказати окремо, в окремому відео, як я <laughs> намагалася знайти українського перукаря двічі. Думаю, до ірландців іти. Так що головне рев'ю, життя стає кращим, в Україні величезний потенціал майбутнє. Я вас прошу, пишіть, давайте про це поговоримо. Як ви це бачите? Яка для вас еміграція? Чи бачите, що в Україні буде майбутнє, таке, як в Ірландії? Чи у вас асоціюються тільки історичні моменти з Ірландією, українські якісь? Чи, можливо, ви думаєте, що і Україна отримає такий розвиток, чи кращий, можливо, розвиток? Як це для вас? Буду вдячна за коментарі. Дякую вам.